Нікіта Добринін, Ілля Рибальченка, брати Клички. Хто ще з відомих українців є завидними холостяками?
Чекаємо вас, хлопці. Яка вона ідеальна жінка для шеф-кухаря Євгена Клопотенка?
Mm-hmm. Що в стосунках шукає зірка серіалу «Слід» Микита Вакулюк?
Дивіться топ холостяків. Вам сподобається.
Красиві, багаті, успішні та відомі. А головне – вільні. Сьогодні до вашої уваги топ п'ять найбажаніших чоловіків країни, які затрималися в статусі холостяків. Відкриває наш топ холостяків успішний блогер-мільйонник і телеведучий Нікіта Добринін. Ви його знаєте як головного героя шоу «Холостяк» дев'ятого сезону. Я хочу знайти ту саму. Якщо я зрозумію, що це моя жінка, я зроблю для неї дуже багато. Зараз він знову в статусі холостяка після розлучення з обраницею Дашою Квітковою, у шлюбі з якою в них народився син Лев. Шлюб, як то кажуть, пішов чоловіку на користь. Він змужнів, змінив імідж та став ще впізнаванішим і нещодавно на своїй сторінці поділився таким дописом. Те, що ти шукаєш, теж шукає тебе. Можливо, Нікіта мав на увазі та, яку ти шукаєш, теж шукає тебе. І таким чином натякнув на готовність до нових стосунків. Четверте місце посідає український актор Микита Вакулюк. Зірка серіалу «Слід» полонив жіночі серця у образі впевненого у собі слідчого оперативника Руслана Маякова.
Тільки тут розпишіться.
Справжній український міцний горішок займається спортом, веде активний спосіб життя і повністю присвятив себе кар'єрі, ту єдину, зізнається, поки не зустрів.
Прямо зараз в мене немає такої дівчини, з якою б у нас взаємно співпали всі вимоги один до одного.
А вимоги у Микити ось які, а раптом у вас вони співпадають.
Почуття, і пристрасть, і взаємоповага, і взаєморозуміння, і обов'язково цінності мають співпадати, і бажано інтереси, і має бути обов'язково комфорт в побуті фізичний, емоційний також.
Третя сходинка дістається зірковому шеф-кухарю Євгену Клопотенко. Ой, не одна дівчина мріє скуштувати його фірмовий борщ. тридцятишестирічний чоловік екстравагантний у стилі одягу, почутті гумору та поглядах на життя. Не менш цікавий його опис ідеальної жінки.
Мені подобаються інтелектуальні жінки, у яких є розум, яких хочеться, коли ти цілуєш, аж до розуму язиком достать.
І відчути той розум на смак. Мені подобаються жінки, які пристрасні.
Але є ще один маленький, втім, дуже важливий нюанс. Євген неодноразово зізнавався, що йому подобаються вільні полігамні стосунки. Тож, щоб потім не казали, що ми не попереджали. Друге місце займають одразу два чоловіки – брати Володимир та Віталій Клички. Всі знають їх як легенд боксу. Тепер їх об'єднує ще один на двох сімейний статус. Володимир розійшовся зі своєю цивільною дружиною, американською акторкою Хайден Панетьєрі, ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Подейкують, що причиною припинення стосунків стали її чисельні зради та алкогольна залежність. Зараз він самотужки виховує їхню дев'ятирічну донечку Каю Євдокію. Ну а старший з братів Віталій повідомив про розлучення після двадцяти шести років шлюбу з офіційною дружиною Наталією влітку дві тисячі двадцять другого року. Це не таємниця, що ми багато років живемо не тільки в різних містах, але й в різних країнах. Багато років різні інтереси, різне життя. І ми вирішили вже оформити це офіційно. Це бажання обох сторін. У нас залишилися добрі відносини, ми поважаємо одне одного, діти вже дорослі, і життя триває. Власне, і поєдинки за серця обох братів теж тривають. Власне, і поєдинки за серця обох братів теж тривають. Перше місце нашого топу посідає Ілля Рибальченко. Ілля підкорив серця українок ще в першому сезоні проєкту «Холостячка». Та тепер, коли він боронить Україну в лавах зе ес у, його популярність зросла в рази. А він радий старатися. Окрім сумлінного несення служби, ще й вмудряється відеозвернення до дівчат записувати. Просто удар нижче пояса, як то кажуть. Ну як тут встояти?
Всі жінки люблять больших брутальних чоловіків на больших брутальних тачках. Ну що, дівчинка моя, сідай, прокачу.
І бонус плюс нашого рейтингу такий жаданий Сергій Жадан. Так, письменник розлучився і тепер холостяк. Та, здається, на цей статус зазіхнула співачка Христина Соловій. І їхнім робочим поцілунком у кліпі на пісню «Юність» все не обмежилось. Пару застукали на романтичній прогулянці. Підводячи ж підсумки нашого топу, можемо впевнено сказати, що саме українські захисники, чиє серце вільне, зараз є найбажанішими холостяками країни, адже вони справжні супергерої теперішнього часу, мужні, хоробрі, відважні, наші.